Починаємо сьогоднішній комплекс із положення сидячи на карематі. Робимо оберти головою, повертаємо голову праворуч і ліворуч двічі. Тоді дотягуємося одним вушком до стелі і іншим до стелі також двічі. Опускаємо підборіддя на грудну клітину і направляємо обличчя до стелі. Слідуючи положенням, робимо кругові оберти по годинниковій стрілці і в протилежний бік. Переходимо до вправ із суглобами ніг, вирівнюємо ноги, тоді знову підтягуємо до себе, одну ніжку витягуємо в один бік, тоді дотягуємо до себе так, щоб великий палець ноги був на рівні носа. Те ж саме робимо на другу ніжку. Зразу ми витягуємо в один бік, вирівнюємо в коліні, тоді дотягуємо до себе великий палець на рівні носу. Спинка повинна бути рівна, маківка тягнеться до стелі. І слідуюча вправа – це метелик. Намагаємося розробити тазостегнові суглоби. Зверніть увагу тим, що грудна клітина тягнеться до долівки вперед. Плечі намагайтеся відштовхувати назад. Якнаймога ближче грудну клітину до долівки. Вирівнюємо ніжки і підіймаємось. Спинка рівна, голова тягнеться вверх до стелі, руки, вдихаючи через боки вверх, витягуємо плечі вверх до стелі, розтягуємо від сідничного м'язу, одна лопатка вверх, тоді інша лопатка вверх. Вирівнюємося.
І нахиляємося вперед, формуючи одну лінію від кінцівок пальців до куприка. Спинка рівна, розтягуємо кожний хребет. Нахиляємо голову вниз, робимо із вдихом піднир, і з видихом нахиляємося вниз декілька разів. Викладуємо тіло на наші ніжки, куприк тягнеться до стелі, голова тягнеться вниз. Лікті витягуйте в сторони. Все тіло доторкається до передньої лінії стегна. Масуючи кишківник, і цією вправою ми робимо наш хребет дуже-дуже гнучким. І з вдихом повертаємося у вертикальне положення, розгинаючись. Можна зробити очисний вдих і очисний видих. І з поясниці повертаємося в вертикаль і переходимо безпосередньо до комплексу. Одна ніжка попереду, вона формує прямий кут. Якщо зігнути в коліні, то кут повинен бути дев'яносто градусів. Якщо провести лінію від п'ятки, то вона повинна опиратися в середину стопи, ніжки, яка позаду. Опускаємо долоньку біля стопи, трішки вперед, а друга ручка вверху, можна зробити три пхастрики. Більш складний варіант, коли рука, яка вверху, як продовження тіла, над головою тягнеться. І опускаємо ручку вниз, скручуючись в інший бік. Коліна дотягується зігнуте трішки в сторону, розроблюючи тазостегновий суглоб, колінний і гомілку. Це важливо. І з цього положення переходимо в позу героя, підіймаючи ручки на вдихи вверх, грудна клітина і живіт, невеликий прогин в області спини, якщо можете. Якщо у вас протрузії, то спинку тримайте рівною. І тягнемо ручки через спинку вниз, намагаючись пальцями рук доторкатися до долівки. Зверніть увагу, п'ятка тієї ноги, яка попереду, не повинна відірватися від каремату. Повертаємо ручки вверх і розкатуємо своє тіло по нозі, яка попереду, намагаючись всім своїм тілом її вирівняти. І з вдихом робимо піднир, і з видихом опускаємося на цю ніжку, намагаючись її вирівняти вагою свого тіла. І так, декілька піднирів, декілька прогинів.
І з цього положення переходимо в іншу асану, Адха Мукха Шванасана. П'ятки тягнуться до долівки, куприком намагаємося дотягнутися до стіни, яка позаду. Зверніть увагу, ми розтягуємо хребет, одною сідничною м'язою тягнемося назад, тоді іншою, цим розтягуючи повністю хребет. Переходимо в інше положення. Тут п'ятки тягнуться назад, а грудна клітина вперед. Знову розтягуємо спину, хребет, обличчя дивиться вперед, і тут у нас упор, чатуранга. І обличчям тепер дотягуємося до стелі. З'їжджаємо з пальчиків ніг, розтягуємо гомілково стоп і знову Адха Мукха Шванасана, п'ятки до долівки, голова може тягнутися до каремату, тазом тягнемося до стіни, яка позаду, розтягуємо повністю спинку і м'яко підходимо або можна підплигнути до долоні. Намагайтеся обличчям доторкатися до колін, спинка кругла, повертаємося в вертикальне положення із вдихом. Те ж саме тепер робимо на інший бік. Одна нога попереду, інша чотири ширини плечей. Зверніть увагу знову на положення стопи, середина лінії. Ручки витягуємо в сторони, згинаємо ногу в коліні, формуючи кут дев'яносто градусів. І знову можна в цьому положенні зробити три бхастрики, це дихання тільки животом, рівномірні. Одна пряма лінія, зверніть увагу, так, щоб від голови до ноги, яка у нас в сторону, була одна пряма лінія, таз не виходить вверх. І ручка, яка вгорі, тепер продовження тіла над нашою головою, розтягуємо повністю. І тепер скрутка на інший бік. Руку підіймаємо вверх, знову можна зробити три бхастрики. Нога, яка позаду, вона рівна в коліні, але якщо комусь важко, ви можете поставити ножку, яка ззаді, коліна на долівку.
І з цього положення ми переходимо в позу героя, Вірабхадрасана. Можна робити прогин, але в кого болить поперек, прогин не робимо, спинка рівна. Нога, яка попереду, кут дев'яносто градусів. І тут прогинаємося, якщо є така можливість. Пальцями рук доторкаємося до долівки, нога позаду рівна в коліні, нога, яка попереду, як бачите, п'ятка должна доторкатися до долівки, якщо можете. І розкатуємося по ніжці, яка попереду, вирівнюємо її в коліні, лягаємо на неї під вагою тіла, нога повинна вирівнятись. І з вдихом робимо піднир, і з видихом опускаємося на ножку. Тоді фіксація декілька вдихів і видихів, залишаючи живіт на нозі. І знову декілька піднирів, декілька прогинів. Переходимо в інше положення. Собака головою вниз. Обов'язково тазом треба тягнутися назад. Вага тіла у нас на стопах, на області куприка, який витягує хребет, і частково на долонях. Не переміщуйте всю вагу тіла на долоні і на стопи. Тут рівномірність. Треба розтягнути спинку. Інше положення. Кішка обличчям вперед. Обличчя дивиться вперед, а маківка тягнеться вверх. Розтягуємо спинку. Чатуранга упор. Більш складний варіант кішка з обличчям вверх до стелі. Якщо хто може, якщо важко, ви можете область тазу класти на долівку. І знову змінюємо положення. В ньому обов'язково п'ятки тягнуться до долівки. Можна підійти до рук, а можна підстрибнути, якщо можете. Обличчя доторкається до колін, і з області попереку ми повертаємося у вертикальне положення. Обережно, щоб не закрутилася голова. Цей прогин можна робити, можна і не робити, якщо важко. Повертаємо ручки через намасте вниз.
І закінчуємо комплекс. Можна лягти на долівку. Розтягніться зразу, руками тягніться назад, стопами вперед, спинку притискаємо до каремату. Не прогинайтеся в області поперека, тут важливо його дотягувати саме вниз. Перевернуті асани, як завжди, халасана або плуг. Можна долонями підтримувати спину. Більш складний варіант, коли руки в замку, та ще й можна його вивернути. Хто хоче, можна коліна опустити до вух. Голова розслаблена, стопи розслаблені. І повертаємося, підтримуючи спину. Знову розтягніться, будь ласка, між стопами і долонями. І закінчуємо наш комплекс, підіймаємо грудну клітину вверх, розтягуючи щитовидну залозу. Долоні доторкаються до каремату. Опускаємо голову на грудну клітину і лягаємо на каремат. Можна зробити шавасану, розслаблення.